Друзі, мої вітання! Ось дивіться, <laughs> переїхали на захід. Є така ділянка. У мене там колись в коментарях було дуже багато питань, запитань. А як по целіні? Як по целіні, що робити, що саме перше робити, що потім робити. Ну ось, друзі, і буде вам серія таких роликів, як привести ділянку целіни в повний робочий стан. Значить, друзі, дивіться, який вона загально має стан. Оце вона така, ха, такі, такі бур'яни. Буде цікаво <laughs> в коментарях побачити, що ви напишете по тому, по тому, як тут що робити. З чого почали б ви? Ну, побачите, з чого почну я. Ну, вперше, це, мабуть, от на цій ділянці, на цій ділянці, я зараз собі веду, скільки мені потрібно буде для городу. Так. Надо буде звалити цей бур'ян. Звалимо бур'ян, тоді подивимося, згрібемо цей бур'ян, а тоді подивимося, що будемо далі робити. Друзі, ролик буде, я не думаю, що може комусь цікавий, а може комусь не цікавий. Мені самому <laughs> теж, я як приїхав, подивився, то було, то було, звісно, страшно. Але все робиться, і ми з вами приведемо його в нормальний стан. Друзі, я чекаю ваших коментарів і побачите все своїми очима. Я чекаю і ще раз кажу коментарів, що ви порадите. Радьте, я буду теж брати все це до уваги. Друзі, ну, перше я вам хочу показати її загальний стан. Воно вішка одна виглядає синім помічено. Там в кустах друга вішка. А тепер, друзі, ось воно виходить з цієї сторони теж он вішка виглядає. Вішка одна і он під оріхом вішка друга. Друзі, це десять соток. Ну, городина величенька є, як на мій рахунок. Е, зараз ми валимо це все діло. Валимо за допомогою двох отаких пилок. Е, це Фореста і Хускварна. Ось такі, дивіться, насадки. Ось такі насадки. Це провірена насадка, друзі. Рекомендую. Дуже хорошо себе поводить. Ну і така для порослі. От там же ж, ви ж бачите порослі. Воно за вішкою порослі. Ті, що будуть даватися цією Пилкою будемо спилювати цим. А що не буде даватися, будемо за допомогою цепочної пили. пили. Друзі, земля мені дуже подобається, але не така, як на Дніпропетровщині. Там у нас був чистий чорнозем, але не було зовсім ніяких опадів. Друзі, це опади, це у нас було дуже хворе місце, тому що городина вся практично пропадала. Ну, а тепер у нас є можливість показати все те, щоб мати хороший урожай по осені. На цій ділянці, так як ми на сімейному, на сімейному совіті рішали, буде картопля, буряк, дещо із овочного сівообороту, кабак їстівний. Ну, все побачите потім пізніше. Але зараз оце основне у нас е, звалити його, зібрати все до кучі, підготовити землю для того, щоб її зорати. В попередньому ролику е, були коментарі, так само мені все і радили. Спочатку звалити, прибрати, а тоді зорати, друзі. Ну, можливо, були такі е, коментарі, що писали, е, та ви профрезеруйте легенько, а тоді після фрезеровки е, зорайте. Е, я думаю, все ж таки буде правильно оце звалене все прибрати і просто зорати до весни. А весною вже подивимось, як ми будемо це все діло е, приводити до нормального робочого стану, до посадки городу. Так що, друзі, дивимося далі.
Друзі, три години. Три години рівно ми привели ділянку. Дивіться, отакий стан. Обрізали кущі, дерева, все стягли в сторону. І завтра пробуємо мотор січом орати. Друзі, остаємося всі на каналі. Підписуємося обов'язково, пишемо коментарі. Всім мирного неба!